Так, усіх вітаю. Сьогодні ми з вами дізнаємося, як виконати лабораторну роботу номер один з фізики за професійним спрямуванням. Тема лабораторної роботи – визначення ціни поділки та густини речовини. Отже, для того, щоб визначити ціну поділки, нам необхідно, нам необхідно з вами ознайомитись з теоретичними відомостями, що таке ціна поділки, що таке вимірювальні прилади, що таке межа вимірювання приладу і так далі. Також ви ознайомлюєтесь з табличкою один. Вам треба буде сюди внести результати визначення ціни поділки вимірювальних приладів. Першим, що у вас є з приладів таких, це звичайна лінійка. Ми визначаємо, що у нас є назва приладу, це лінійка, фізична величина, яка вимірюється цим приладом, довжина, одиниця вимірюваної величини – це метри. В даному випадку ми беремо в системі міжнародній, тобто у метрах. І пишемо також додатково сантиметри і міліметри у дужках. Числа, якими позначено дві сусідні риски. Обираємо будь-які два числа, нехай це буде там чотири та п'ять. Отже, записуємо сюди, ми пишемо довжина, сюди ми пишемо метри, сантиметри, міліметри. Сюди ми пишемо ті, ті числа, які ми хочемо обрати, наприклад, чотири, п'ять. Кількість поділок між ними, рахуємо кількість поділок, тобто ось ці проміжки порожні, ми рахуємо, скільки їх, їх буде десять. Ціна поділки шкали, ми визначаємо її, тобто п'ять мінус чотири, один, один, один поділити на десять буде нуль ціла одна десята. І межі, межі вимірювання. Тобто нижня у лінійки, у даній лінійці буде нижня нуль сантиметрів, верхня двадцять сантиметрів. Ви за таким самим принципом робите зі своїми лінійками, які ви вдома знайдете, і з термометром так само, зі звичайним кімнатним термометром. Ну або якщо у вас там на вулиці є термометр, тобто берете звичайний термометр, яким ми визначаємо температуру навколишнього середовища. Далі ви будете заходити у віртуальну лабораторію. Я копіюю зараз посилання, навіть відкрию його одразу, і зараз вам покажу.
Так. Густина. Далі, що ви будете визначати, це густина речовини. Отже, ось у вас буде вигляд мати такий, віртуальна лабораторія для визначення густини. Ви входите у вкладку «Вступ». Зайшли, обираєте матеріал дерево. І тут ви бачите, що у вас є такі значення, які ми можемо регулювати. Це маса ось цього кубика і об'єм його. Тобто, якщо ми змінюємо масу, у нас змінюється об'єм. Ми беремо за значення ось цей об'єм і цю масу. Об'єми у вас тут вказані у літрах, їх треба буде перевести у метри кубічні. Як це зробити? Це ділите ось це значення на тисячу і отримаєте значення в метрах кубічних. Масу ви можете зробити так, що у вас буде маса, наприклад, два кілограми, там один тисяча вісімсот, да? А об'єм спочатку берете чотири з половиною літри, тобто переводите його в метри кубічні і визначаєте в табличку. Далі я поверну і покажу, куди що записувати. Далі ви можете об'єм залишати таким самим, змінюючи лише масу. І масу можете збільшувати, зменшувати. Тобто об'єм ось тут ви вже не враховуєте, що якщо ви зменшили там або збільшили, тут збільшився об'єм. Нам треба подивитися, дізнатися, як у нас змінюється густина речовини, залежно від того, якщо у нас незмінна маса, ми можемо залишити її, наприклад, чотири кілограми, а змінювати лише об'єм, свої якісь значення придумувати. Ми можемо залишити незмінним об'єм, а змінювати лише масу. І треба проаналізувати, а від чого залежить густина речовини. Далі повертаю, як, що нам треба зробити зараз. І, тобто ви ознайомлюєтесь зі, з теоретичним відомостями. Ось у нас формула, за якою ви будете вимірювати густину. Отже, що ми записуємо в табличку? Маса тіла. Ну, нехай буде чотири кілограми, там п'ять кілограм, два кілограми. Об'єм тіла, наприклад, буде там десять літрів. Ви берете і переводите його у е, метри кубічні. Тобто десять ділите на тисячу. Це у нас буде нуль цілих нуль один. десять літрів. І, наприклад, залишаєте їх незмінними.
Так. І визначаєте густину там. Тобто чотири ділимо на нуль цілих одну тисячну чотириста кілограм на метр кубічний. Далі там п'ятсот буде і двісті буде. Тут значення, таблична величина, тобто одна ціла п'ятдесят чотири ми множимо на тисячу, отримаємо тисячу п'ятсот сорок. І е, визначаємо абсолютну похибку, тобто від цього тисяча п'ятсот сорок, тут я зайву, тисяча п'ятсот сорок, навіть зараз зробимо, ось так, мінус чотириста. Ми отримаємо там тисяча сто сорок, тут тисяча сорок, а тут ми отримаємо тисяча триста сорок. Це у нас абсолютна похибка в кілограмах на метр кубічний. Ну, я е, брала ще в деяких дослідах, можна взяти, наприклад, істотне значення густини, тобто табличне, для якогось виду дерева. Це таке загальне, то ви можете подивитись в табличках і обрати ту істин, те істинне значення для густини дерева, дерево, яке ви вважаєте за потрібне взяти. І е, далі, коли ви все виміряли, всі табличні е, такі ячейки заповнили, е, аналізуєте все, що ви зробили, все, що ви отримали. Тобто від чого залежить у нас ціна поділки, від чого залежить у нас густина речовини. Пишете, аналізуєте, від чого все це залежить. Виконуєте лабораторну роботу, фотографуєте її і надсилаєте у систему Moodle, там, де є завдання. Лабораторна робота номер один. Зараз я продемонструю також, як оформлювати лабораторну роботу. Так, що ми робимо? У вас повинна бути також рамочка, в даному випадку щось у цьому документі немає її. Тобто відступи зліва два сантиметри, вгорі, справа і знизу у вас буде відступ нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Тобто зліва двадцять міліметрів, вгорі, справа і внизу п'ять міліметрів.
Далі, потім пишете шапку Міністерства освіти і науки України. Далі нижче пишете тему лабораторної роботи, визначення ціни поділки і, е, і густини речовини. Далі нижче звіт з лабораторної роботи номер один з дисципліни тут фізика за професійним спрямуванням, тобто ту дисципліну, яку ви вивчаєте, це як приклад було. Виконав, виконала, студент якої групи, ім'я, прізвище, хто перевірив ім'я, прізвище, де знаходиться заклад, тобто в Запоріжжі, і який рік, дві тисячі двадцять четвертий. Далі пишете на других, ну, другому і так далі аркушах, що це лабораторна робота номер один, два там і так далі. Тема, мета, обладнання, теоретичні відомості переписуєте, хід роботи, е, таблички і е, розрахунки всі. І далі висновок, якщо є контрольні питання, також надаєте відповідь на контрольні питання. В цілому це щодо лабораторної роботи нашої. Бажаю усім успіхів, думаю, все зрозуміло.